Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Понеділок, вже минула 15 година. Канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні і про все найактуальніше далі в ТСН. У віці 88 років наступного дня після Пасхи помер Папа Римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані. Понтифіка не стало о 7:35 ранку. Як зазначили в офіційній заяві, цитую, з величезною вдячністю за його приклад як справжнього учня Господа Ісуса ми вручаємо душу Папи Франциска нескінченній милосердній любові Бога. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, провів в лікарні близько місяця. Вже тоді з'являлася інформація, що він може піти у відставку за станом здоров'я. Утім, Франциск таки подолав недугу, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною. А напередодні в нього також був віцепрезидент США Джей Ді Венс. Фактично той і став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа привітати вірян із Воскресінням Господнім і востаннє виголосити промову з балкона базиліки Святого Петра в Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав у колісному кріслі, встиг сказати лише кілька фраз. Основну ж частину промови зачитував представник духовництва. Згадали у зверненні і про війну в Україні. Ну а після понтифіка провезли площею. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлята для благословення. А послухаймо зараз останні публічні слова папи римського Франциска.
Cari fratelli,
Дорогі браття і сестри, з Великоднем! Я прошу церемоніайстра прочитати повідомлення.
Sono vicino alle sofferenze dei cristiani in Palestina e in Israele, così come a tutto il popolo israeliano e a tutto il popolo palestinese.
Я висловлюю свою близькість до страждань християн у Палестині та Ізраїлі, а також до всього ізраїльського народу та палестинського народу. Зростання антисемітизму в усьому світі викликає занепокоєння.
Preoccupa il crescente clima di antisemitismo che si va diffondendo in tutto il mondo.
Водночас я думаю про народ Гази, зокрема про християнську спільноту, де жахливий конфлікт продовжує спричиняти смерть і руйнування, а також створює драматичну та плачевну гуманітарну ситуацію.
In pari tempo il mio pensiero va alla popolazione e in modo particolare alla comunità cristiana di Gaza, dove il terribile conflitto continua a generare morte e distruzione e a provocare una drammatica, ignobile situazione umanitaria.
Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру та заохочує всі залучені сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру.
І вже стало відомо, де відбудеться поховання Папи Римського. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Понтифік заздалегідь підготувався до цього етапу і заповів зробити скромнішу процедуру прощання. Хоча зазвичай все відбувається дуже врочисто. Вперше за понад століття очільника католицької церкви поховають за межами Ватикану. Попередніх понтифіків ховали в трьох укладених одна в одну трунах із кипарису, свинцю та дуба. А так от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. Також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра.
Замість цього тіло лишатиметься всередині труни із відкритою кришкою. Коли саме відбудеться поховання, ще невідомо. Точну дату мають обрати кардинали. Ну і варто зазначити, що Франциск став першим папою за останні 20 років, який помер, перебуваючи на своїй посаді. Попередній понтифік Бенедикт XVI зрікся престолу за станом здоров'я, пішов із життя у віці 95 років вже у 2022-му. Ну і про прощання з папою Римським і що очікує вірян далі, ми ще обов'язково поговоримо у цьому випуску ТСН в межах об'єднаного марафону. Майже 3000 разів російські війська порушили обіцяне Путіним перемир'я на Великдень. Окупанти не припиняли штурми на фронті, найбільше на Покровському та Курському напрямках. Також ворог обстрілював українські позиції. Половину цих атак вів із важкого озброєння. 950 разів застосовував FPV-дрони. Зокрема, в Костянтинівці є загиблі після авіаудару по житловому сектору. Рятувальники вилучили з-під завалів тіла чоловіка та жінки. Під час розбирання завалів ворог неодноразово знову обстрілював місце проведення робіт, через що їх доводилось призупиняти. Також на Великдень росіяни атакували п'ятиповерховий дім в селищі Ківшарівка Куп'янської громади. Згоріли 36 квартир, жертв і потерпілих немає, бо будівля була нежилою, як повідомляють в ДСНС. Ну і цієї ночі росіяни завдали удару по Херсонщині протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» із Криму. А по Миколаївщині били двома протирадіолокаційними ракетами Х-31 з повітря над акваторією Чорного моря. Також атакували Україну 96 ударними безпілотниками. БПЛА запускали з Міллерова, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та Криму. Станом на ранок підтверджено збиття 42 шахедів, 47 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. А внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Ну а інтенсивність боїв на фронті за останню добу хоч і дещо зменшилась, але не припинилась, як це анонсувала Росія. Попри всі путінські обіцянки, в українському генштабі зафіксували щонайменше 96 бойових наступів. Крім того, ворог здійснив понад 1800 обстрілів із різного важкого озброєння. Задіяно більше як 950 дронів «Камікадзе». А згідно з даними аналітичного порталу Deep State, окупантам вдалося захопити Катеринівку, а також просунутися біля Нового, Преображенки та в Сухій Балці. Остання – це біля Покровська. Цей напрямок, як і раніше, є одним із найбільш напружених на фронті. Завчора там відбито 39 штурмів. Також не просто на Лиманській ділянці 12 російських атак та Торецькій 10 наступів агресора. За активні бойові дії нападники заплатили майже 7 сотнями вбитих та поранених бійців, 10 знищеними артилерійськими установками і кількома танками, а ще 5 сотнями автомобілів для логістики.
Соколи, чий політ вбивчий для ворога. Міні-гради запорізького виробництва із такою назвою швидкі і маневрені, успішно нищать загарбників по всій лінії фронту. Благодійники виготовляють їх із трофейних реактивних систем залпового вогню, встановлюють на позашляховиках необхідне додаткове обладнання і вже готові автомобілі передають захисникам, зокрема воїнам добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Побачила бойову роботу міні-реактивних систем залпового вогню і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Ось так працюють запорізькі міні-гради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за 5 хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со 128-й бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі 128-ю бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, и лучше даже попадает, чем заводской.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближче.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Звідси й краща точність.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем, да.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы просто привыкли еще с нашей войны, то есть.
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У 17 років першу установку розробив Максим, і вже 3 роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись. Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-РСЗВ, потрібно 2 тижні.
У нас 15 хлопців за 2 тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити 12 наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.
Щоб допомагати хлопцям, тим, що там на нулях, тому що Великі машини виганять це довго і не маневрено. А ця машинка, вона швидко приїхала, відпрацювала, плюс її точність.
Виготовляють соколів для військових безкоштовно. Аби зібрати кошти, у благодійному фонді влаштовують ярмарки і раді кожному внеску. Також співпрацюють із міжнародними партнерами.
Дуже багато автівок з Великобританії. Іноді автівка може довести там боєкомплект або хлопців до місця виконання завдання, і на цьому її життя може і закінчитися. Тому ми закликаємо кожного долучатися до зборів.
Благодійники передали Збройним силам вже 62 міні-гради «Соколи». Кажуть, замовлень багато і всі вони потрібні на вчора. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Велика Британія планує помітно збільшити виробництво зброї, щоби не так залежати від імпорту зі Сполучених Штатів та Франції. Міністр оборони країни Джон Гілі заявив, що до цього їх мотивують уроки, засвоєні в Україні. Слідом за британськими і інші європейські оборонні компанії переглядають свої плани купувати зброю та обладнання американського виробництва, бо президент Трамп послідовно демонструє, що Сполучені Штати перестали бути надійним військовим партнером. Видання The Times повідомляє, що британська оборонна компанія BAE Systems розробляє нові методи виробництва достатньої кількості вибухівки і пального, щоб задовольнити запит Міністерства оборони. Нові заводи, зараз говорять про щонайменше три, можуть виникнути по всій країні. Усе його життя було присвячене служінню Богу та церкві. Йдеться в офіційній заяві Ватикану про смерть Папи Римського. Його не стало сьогодні вранці. Понтифік, який змінив Рим і католицьку церкву, так про Франциска пишуть світові видання. Він намагався підтримувати Україну як жертву агресії, але саме з ним пов'язано і чимало скандалів через його прагнення виправдати частково Росію. Чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці.
Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки ТСН Наталі Нагорної, з папою Римським. 2 роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий 2023-го. На той час уже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю у 22-му році.
Eli, Eli, lama sabachthani, why have you forsaken me?
І після того, як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації, Ватикан дав нести хреста двом біженкам разом – українці і росіянці.
Train station, Jesus dies on the cross.
А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні 2023-го він засуджував постачання зброї до України, а в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно. Геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли 13 березня 2013 року з труби апостольського палацу повалив.
Дивіться, білий дим.
Білий дим. Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно просто, я сама не вірю.
Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти, те, що ми дізналися, і от воно сталося. Такий.
Хорхе Маріо Бергольо – ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули «Хабемус папам» або ж «Маємо папу». Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. Архієпископ із Буенос-Айреса, єзуїт Бергольо, бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих – Франциска. Перший в історії папа з Південної Америки, перший в історії папа неєвропейського походження, перший в історії папа-єзуїт і Франциском стає першим. Протягом 12 років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння public relations задовго до появи цього терміну, він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів. Та на відміну від свого попередника Бенедикта XVI, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. За його життя серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікові наче легше. Виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян із Великоднем. Але сьогодні, у Великодній понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало.
Carissimi fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска.
con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco
Сьогодні о 7:35 ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому Отця.
Що тепер? Як завжди, 2,5 сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті стрічці з саме такою назвою «Конклав». Як заведено ще з 16 століття, кардиналів закривають у Сикстинській капеллі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним – у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Ну а просто зараз маємо нагоду побачити прямий сигнал із Ватикану, із площею Святого Петра в Римі. Вчора тут папа Франциск ще звертався до вірян з великодньою промовою, а нині християни збиратимуться тут вже, аби вшанувати понтифіка. Нагадаю, папа римський Франциск помер о 7:35 вранці наступного ж дня після свята Великодня. А зараз можемо побачити вже месу з іншого кінця планети, із Буенос-Айреса, столиці Аргентини. Нагадаю, папа Франциск за національністю був саме аргентинцем, і там теж зараз уже вшановують пам'ять свого видатного співвітчизника. Ну а що далі буде з Ватиканським престолом і коли світ отримає нового папу, про все це зараз поговоримо наживо. На зв'язку зі студією ТСН доктор богослов'я, український релігійний діяч, ієромонах студит, отець Української греко-католицької церкви, пан Юстин Бойко. Так, він же з нами на зв'язку. Христос воскрес! Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Воістину воскрес, вітаю студії взаємно.
Отже, поясніть, будь ласка, що буде далі, скільки Ватикан прощатиметься з Франциском, як готуватиметься до обрання нового папи, скільки часу це триватиме і які от обов'язкові етапи передбачає?
Ну, передовсім слід визначити, що існує порядок поховання римських архієреїв. Він уже є опублікований, папа Франциск його доповнив. На похорони відводиться 4 дні, деколи ці дні можуть бути збільшені, якось у випадку з папою Іваном Павлом II, коли після його похорону мільйони людей бажали бачити, попрощатися з ним, бачити його вже померлого і, відповідно, відпровадити його до оселі Небесного Отця. У випадку з папою Венедиктом, котрий помер, було це дуже коротко. Як буде у випадку з папою Франциском, тут передбачити є важко. Зазвичай йдеться про 4 дні. Я би хотів тільки звернути увагу на те, що папа Франциск готувався до можливої смерті, оскільки він був людина у віці, християнин, який очікував, очевидно, рано чи пізно зустрічі з Господом, яка наступить. І тому минулого року він вніс певні зміни у так званий чин похорону римських архієреїв, у якому, зокрема, передбачено таких три цікаві моменти. Перший момент: він бажає бути похоронений таким чином, щоб його не виставляли на катафалку, на підвищення на землі. До речі, Так хоронять усіх кардиналів. Друге, зазвичай пап хоронили у таких трьох ступенчастих трунах, які були складені з кипарису, потім, значить, ще одного кипарису, кедрового дерева і звичайного дерева. Папа вирішив, що він хоче бути похоронений в одній труні. І третя новизна, думаю, вона найбільш цікава, бо я не пам'ятаю протягом останнього століття, щоби таке мало місце. Папа Франциск бажає бути похоронений, і це його заповіт, у базиліці Санта-Марія Маджоре. Це одна з чотирьох найбільших базилік Риму. І від Святого Петра до цієї базиліки є, ну там, скажімо, частина такого шляху. До речі, ця базиліка, вона має пов'язання з папою тим, що папа, коли вирушав в апостольські подорожі, завжди заходив там молитися, там зберігаються ясла Христові, в яких він народився, прийшов на землю як Божий син, принаймні так голосить традиція. І, зокрема, ця базиліка є пов'язана з нашим регіоном, тому що в житті святого Кирила Філософа, який, по суті, рахується просвітителем слов'ян, описується, що коли він прибув з мощами святого Климента Папи до Риму, то його папа Миколай зустрів саме у передмісті Риму, при брамі, і потім вони першу літургію відслужили саме у тій базиліці Санта-Марія Маджоре, іншими словами, Святої Марії Великої. Тобто ці три таких новизни. Щодо інших питань, тут думаю, що вже будуть моделювати, тому що є чітко установлена структура, хто всім управляє, всім управляє кардинал Камерленг. Відповідно, я думаю, що готувалися вони до такого сценарію, адже папа потрапив був в лікарню і, очевидно, вже всі тоді почали говорити про те, що становище його здоров'я є таким, що треба готуватися. Папа, слава Богу, вийшов з лікарні. Учора ще ми бачили, мав зустріч зокрема, з представниками інших держав. Хоча, коли промовляв до вірян з балкону базиліки Святого Петра, я то оглядав, він з дуже великим трудом вимовив слова, що всім бажає благословенної Пасхи, благословенного Великодня. Ну і сьогодні ранком ця новина стала з однієї сторони і зрозумілою, і певним шоком. Чому? Тому що ми вчора ще його бачили таким рухомим. Але кожен християнин рано чи пізно стане перед обличчям Божим, в тому числі Папа Франциск. Треба сказати, що Папа Франциск, коли мова йде про його духовність, він був людиною справді дуже євангельською, справа убогих, бідних, немічних, покривджених були йому особливо на серці. Очевидно, що він пробував реформувати церкву, мається на увазі управлінський орган церкви, яким є Римська курія. Звичайно, що щодо України ми знаємо, що він висловлював різні такі позиції, які деколи ставали чи предметом насмішок, чи незрозумілими, і залишаються незрозумілими до сих пір. Можливо, час багато чого прояснить, але я би хотів звернути увагу на те, що він постійно від початку війни нагадував вірним про багатостраждальну Україну і закликав до молитви за неї. Думаю, що, щоб оцінити цей понтифікат, треба буде часу. Коли ж мова йде про кандидатів, яких зараз там уже починають називати не тільки італійські медіа, але міжнародні, в Римі я пережив, був, коли був, то, значить, смерть Івана Павла II, потім новий консисторій, який вибирав Венедикта XVI, потім зречення Венедикта XVI, вибір Папи Франциска. І в Римі існує таке прислів'я: «Chi entra papa esce cardinale», тобто, хто на конклав входить як кандидат на папу, виходить кардиналом. Завжди є оця непевна незрозумілість, і можна говорити про потреби церкви, кардинали говорять про потреби церкви, але якогось кандидата снувати важко. Я вже побачив, що дипломатія американська аж занадто, я таке вперше в житті бачу, почала прямолінійно устами президента Трампа говорити про те, що майбутній глава католицької церкви має бути з Америки, навіть назвав прізвище. Як на мене, це не те, що дуже некоректно, як для глави держави, але взагалі некультурно такі речі робити. За моєї пам'яті цього собі не дозволяв робити жоден глава держави, якого я пам'ятаю.
Отже, два уточнення дозвольте. Ви згадали про ось папу Франциска і Україну. Перше, з джерел ТСН нам відомо, що папа, попри те, що неоднозначно його сприймали, був активно долучений, зокрема, і до питань обміну полоненими і різноманітних схожих ініціатив. Чи є у вас якась подібна інформація? І друге запитання, чи будуть долучені до обрання вже нового папи якісь українські релігійні діячі, зокрема представники наших римо-католицької, греко-католицької церков тощо?
Перше питання є дуже слушне ваше. Я вам наведу приклад. Наші отці, два редемптористи, Іван Левицький і Богдан Гелета, які були полонені як військові люди, вони були священники, їх би ніколи не випустили. Це були тільки старання папи особисті Франциска, і про це стало відомо згодом. Мені відомо про ще багато різних ініціатив, які робив папа для того, щоб визволити полонених раз. Друге, лікування хворих, особливо дітей з України у так званій лікарні Ватиканській Бамбіно Джезу. І крім того, він, зверніть увагу, він багато що ще робив, що ми не знаємо до кінця. Я особисто можу вам сказати, ну, в межах можливого, так, що представники держави України і громадських структур активно контактували з папою. Я думаю, що найближчим часом у дописах фейсбучних наших воїнів ви побачите дуже цікаві повідомлення, кому і коли папа передавав кошти і на що.
І друге запитання дуже коротко, те, що я запитував про долученість українських, власне, діячів до виборів вже нового папи.
Так, звичайно, тепер з українських діячів, як серед Риму, так і греко-католицької церкви, буде один єдиний представник, дуже молодий, владика Микола Бичок, який на даний час очолює українську єпархію у Австралії. І він буде представляти як і Австралію, так і Україну.
Дякую вам за всі ці роз'яснення. Нагадаю, доктор богослов'я, український релігійний діяч, ієромонах Студит, отець Української греко-католицької церкви. Пан Юстин Бойко був на зв'язку зі студією ТСН. Ми говорили про смерть Папи Римського Франциска і обрання його наступника.